Чому так повільно працює ноутбук? Довго завантажується, повільно відкриваються папки, програми. Звичайно, причин може бути декілька. Це і повільний або перевантажений жорсткий диск. Якщо у вас HDD, то він значно повільніший за SSD. Або якщо на диску залишилося місця всього 10-15%, він починає працювати набагато повільніше. Ще може бути, що засмічена система. Я маю на увазі тимчасові файли, кеш, оновлення недовстановлені, одним словом, сміття від програм. В цьому випадку краще використати якусь утиліту для очищення, не буду якусь конкретно рекламувати. Або вручну почистити. В інтернеті повно відео на цю тему. Ще одна з частих причин – це недостатньо оперативної пам'яті RAM. Для Windows 10 чи 11 бажано мати мінімум 8 ГБ пам'яті. Що в цьому випадку робити? Ну, звичайно, додати ще одну планку оперативної пам'яті, якщо це можливо, звичайно. Тобто, якщо плата дозволяє це. Я в цьому відео хочу розповісти про ще одну дуже часту причину сповільнення роботи комп'ютера чи ноутбука. Це перегрів процесора. Коли перегрівається весь процесор чи окремі його ділянки, спрацьовує, так би мовити, захист, вбудований захист. Система починає зменшувати тактову частоту, щоб виділялось менше теплоти, і відповідно падає продуктивність системи. Інколи ноутбук не тільки сповільнює свою роботу, а взагалі починає самодовільно вимикатися. Найчастіше перегрів трапляється через дві речі, або часто навіть ці дві речі поєднуються. Перша причина перегріву – пил, який проник в систему охолодження. А друга причина, ще більш часта, це стара або висохша термопаста на процесорі. Між іншим, буває, що термопаста між процесором і радіатором пересихає вже через 1,5-2 роки експлуатації ноутбука. Отож займемося зараз очисткою від пилу і заміною термопасти. Розбирання ноутбука, як правило, не викликає труднощів, хоча слід мати на увазі, що різні моделі розбираються по-різному. Ну, в крайньому випадку в інтернеті можна знайти інструкцію з розбирання. Ще треба мати на увазі, що кришки в сучасних гаджетах дуже щільно заклацуються, тому треба використати якийсь тонкий інструмент, наприклад, скальпель чи ніж. Ну ось, своїм чорним кольором виділяється система охолодження процесора. Трьома гвинтами радіатор прижимається до процесора. Далі йде теплова трубка, радіатор і вентилятор, кулер.
Відкручуємо ці гвинтики. Викрутка повинна бути дуже точно підібрана, щоб не зірвати шліци. А з другого боку теплова трубка просто приклеєна на двосторонній скотч. В деяких моделях буває прикручена. Ось тепер треба подивитись, в якому стані термопаста, звернути увагу, чи вона не загуща, чи вона не пересохша. У нашому випадку вона нерівномірно покриває поверхню і дещо загуща, частково засохша. Якщо термопаста втратила свою пластичність, її краще змити, наприклад, ізопропіловим спиртом, і нанести нову. Ось на іншому ноутбуці ви бачите процес витирання старої пасти і нанесення нової. Кількість термопасти не повинна бути надмірною. Товстий шар термопасти лише буде перешкоджати проведенню тепла. Пасту можна злегка розгладити маленьким шпателем, ножем чи будь-яким іншим предметом. А в цьому ноутбуці спочатку очистимо від пилу і ворсинок теплообмінник, радіатор. При сильному забрудненні можна використовувати пилосос, але тут пилу зовсім небагато. Можна обійтись будь-яким пензликом. На кулері теж є трошки пилу, його треба очистити. У мене завжди в запасі є термопаста, вона коштує копійки, точніше, можна сказати, центи, і дуже часто треба. На цей раз я не буду повністю змивати стару термопасту, бо її консистенція ще більш-менш нормальна. Просто розглажу тонким шаром і добавлю трохи свіжої. У більш старих ноутбуках я її змиваю повністю, а цьому лише декілька років. Все, прикручуємо назад прижимну пластину. Як завжди, спочатку наживляємо, а потім остаточно затягуємо. Термопаста при цьому рівномірно розподіляється, вона ж в'язка. Все, складати легше, ніж розбирати. Спочатку заклацуємо кришку, потім закручуємо гвинтики. Зараз подивимось, чи є результат. Ну, він суперкомп'ютером від цієї процедури не став, але став швидше завантажуватися. Зараз глянемо, як він буде працювати. Ось тут в реальному часі ви спостерігаєте, тобто я не став прискорювати цей кадр. Папка відкривається досить швидко, можна сказати, що робота нормальна. Раніше були постійні затримки на кожному клацанні.
Що викликає обертання, оскільки два поля намагаються залишатися вирівняними.
Дякую вам за перегляд. Бажаю вам успіхів у всьому.